Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на першому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє один». Скажіть, ви хоча б один раз у своєму житті запитували себе? Ну чому? Ну чому мені постійно не везе? Чому у мене нічого не виходить? Ага, запитували. І після цього опускали руки. І даремно. Адже, зупинившись на півдорозі, ви лишали себе задоволення зустрітися з успіхом, який робить працьовиту людину щасливою. Так-так, саме працьовиту. Адже успіх складається з терпіння, творчості і праці. Ось що про третю складову працю говорить мудра притча. У сараї стояли два плуги. Один був і ржавий, і некрасивий, а другий весь блискучий, начищений. І ржавий плуг із заздрістю дивився на те, як сонце виблискується на блискучих боках сусіда, і, не витримавши, сказав: «Несправедливо. Ми з тобою однакові, але ти такий гарний, весь виблискуєш, а я ні. Звідки у тебе ця пишність?» Другий плуг, посміхнувшись, відповів: «Пишність? А я й не помітив. Я з раннього ранку і до пізнього вечора працюю, тому і блищу. Мені просто ніколи іржавити». Нам просто ніколи іржавити. Сміливо можуть говорити про себе наші конкурсанти, які постійно працюють над собою, танцюють, співають, пишуть вірші, читають, займаються спортом, відвідують гуртки, вишивають, плетуть, тобто постійно самовдосконалюються.
І сьогодні вони знайшли час і завітали саме на наш телепроект, щоб якнайвиразніше, якнайяскравіше проявити себе, показати свій талант і познайомитися поближче з омріяною професією тележурналіста. Так, вони розуміють, що наш телепроект – це творча боротьба, в якій є переможці і переможені. І треба зазначити, що шлях до перемоги нелегкий, але ці труднощі наших конкурсантів не лякають, адже в них є ціль неодмінно досягти успіху. Якнайвиразніше і яскравіше проявити і показати свій талант, прочитавши літературний твір, який вони підготували вдома, і неодмінно потрапити до другого туру телепроекту. Хто з героїв сьогоднішнього ефіру потрапить до другого туру, ми дізнаємось наприкінці програми, коли переглянемо їх виступи. А вам, наш шановний глядач, нагадаємо. Члени журі оцінюватимуть наших конкурсантів за наступними номінаціями: артистизм, дикція, телегенічність та фоногенічність. Ці складові є невід'ємними супутниками тележурналіста. Максимальна оцінка кожної номінації – п'ять балів. Суми всіх чотирьох суддів по кожній номінації ви бачитимете на своїх екранах після перегляду творчого виступу кожного конкурсанта. Ну що ж, настав час знайомства з нашою сьогоднішньою шісткою талановитих конкурсантів. Єлизавета. Перша героїня сьогоднішнього ефіру свій вільний час присвячує плаванню та лозоплетінню. Ще захоплюється малюванням і у майбутньому мріє про професію архітектора. Але це у майбутньому, а сьогодні...
Я б хотіла себе спробувати у ролі тележурналіста, і мені дуже сподобалась назва з цього проекту.
Ліза обов'язково, якщо потрапить до другого туру, побачить, які ролі виконують на телебаченні діти. А сьогодні ще й сама спробує виступити на телебаченні. Спочатку заспівавши пісню заслуженої артистки України, композитора, автора та виконавиці своїх пісень Наталії Май «Мамина сорочка». Мов журавлі летять мої роки, а я й досі спокою не знаю. Я вишиванку мамину завжди до серденька до свого прикладаю. Вона мене зігріє в холоди, її залишу синові і дочкам. Врятує Україну від біди. Свята, як правда, мамина сорочка.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істині прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.
Наступним твором, який, на думку конкурсантки, допоможе їй якнайяскравіше показати свій талант, став вірш «Остання свіча» відомої української поетеси, нашої сучасниці Ліни Костенко, яка володіє якоюсь магічною силою. Ні, насправді, дивіться, її поезія звертається до нас своєю виразною мовою, і ми починаємо розуміти все те, що невимовно дрімало в наших душах, турбувало, болісно тривожило.
Нехай мені доля вготовила муки, не камінь на серці, а цілий обвал. Я буду до щастя протягувати руки, я буду молитись на свій ідеал. Нехай моя доля знедолено плаче, карає та мучить нестерпним життям. Я все-таки сильна, я щось таки значу, я світ цей дивую красивим дитям. Навкотяться біди, повинна здолати, підкотиться туга, повинна мовчать. Немеркнуче світло. Я жінка, я мати, запалена Богом остання свіча. І хто мене кине, покинутим буде, хто Богом осудить, осудиться сам. Земна і небесна, такою прибуду, такою дістанусь майбутнім вікам.
З надією, що саме наш телепроект допоможе у майбутньому здійснити найзаповітнішу мрію, завітала до нас наступна учасниця Христина.
Мені дуже сподобалась назва вашого проекту «Моє майбутнє», і це змусило мене всерйоз задуматися про моє майбутнє, особливо в сфері тележурналіста.
Е, Що ти хочеш взяти з цього проекту?
Я хочу спробувати себе в цій сфері і взагалі я дуже е, полюбляю м, з- з- бути на зйомках і в майбутньому хочу стати актрисою.
І до того ж актриса, яка працює на телебаченні, веде своє власне телешоу, багато подорожує країнами Все це Христинка написала в анкеті нашого проєкту. А зі сцени виконала віршований твір великого кобзаря Тараса Шевченка «Мені однаково чи буду». Більшу частину свого життя Тарас Шевченко прожив у неволі, звик страждати, але ніколи не мирився з думкою про те, що його рідний край, Україна, знаходиться у рабстві. Усім серцем він прагнув допомогти, караючи панів та царя гнівним сатиричним словом. Вірш «Мені однаково» виражає найглибші патріотичні почуття поета, готового до самозречення заради щастя свого рідного народу, заради волі України.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже батько синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як в Україну зліє люди присплять лукаві і в огні її окрадену збудять. Ох, не однаково мені.
Аннушка, наступна наша конкурсантка, захоплюється малюванням, відвідує танцювальний гурток «Фантазія». У майбутньому, крім професії тележурналіста, ще не проти стати або адвокатом, або юристом, або актрисою. Словом, досягти успіху, щоб неодмінно стати відомою та публічною людиною.
Скажи, будь ласка, чому прийшла на наш проект?
Ну, мені ваш проект дуже сподобався, особливо сподобалась назва. Я багато про нього читала до попередні конкурси. Мені сподобалося, що тут е, відкриваються все нові і нові таланти.
Що хочеш взяти для себе?
Е, Для себе хочу взяти, можливо, якусь, е, можливо, якусь нову, нове хобі, захоплення.
Новий талант ми саме зараз готові відкрити знов, і він носить ім'я Анна. А допоможе Анюці його якнайяскравіше проявити сонет зірки світового значення, найпопулярнішого поета та драматурга епохи Відродження Вільяма Шекспіра, творчість якого зберігає свою актуальність і до нашого часу.
Стомившись, вже смерті я благаю, бо скрізь нікчемність, бо скрізь нікчемність в розкоші сама, і в злиднях честь доходить до отчаю, і чистій вірності шляхів нема, і силу неміч забивав кайдани, і честь дівоча втоптана у бруд, і почесті не тим, хто гідний шани, і досконалості ганебний суд, і злу добро поставлене в служниці, і владу уярмлені митці, і істину вважають за дурниці, і істину вважають за дурниці, і гине хист в недоума в руці. Стомившись тим, спокою прагну я, та вмерти не дає любов твоя.
У майбутньому оволодіти професією туристичного агента, щоб проводити час у постійних подорожах, мріє наша наступна конкурсантка Катерина. А ще зробити кар'єру на телебаченні. І саме для того, щоб ця мрія у неї здійснилася, Катя і завітала на наш телепроект.
На цьому проєкті я хочу побачити або спробувати себе в ролі журналіста.
Сьогодні Катя підготувала для нас віршований твір поета-революціонера, засновника національної форми реалізму в угорській літературі Шандора Петефі «Коли ти муж, будь мужнім». Цей вірш став своєрідним закликом до людей залишатися у будь-яких обставинах долі самим собою і завжди, ні за яких причин не втрачати людської гідності.
Коли ти муж, будь мужнім, знайди життєву путь, а лялькою на шворках в руках судьби не будь. Пес недолугий доля лякає навісна, лиш кволих і тікає від сміливих вона. Коли ти муж, будь мужній, не тільки на словах, найкращий з демосфенів меч у твоїх руках. Твори у вирі битви, а довершивши твір, замовкни, як змовкає гроза за краєм гір. Коли ти муж, будь мужнім, вмій правду боронить, хоча б і довелося за неї кров пролить. Зумій заради правди, зламай життя своє. Честь боротьбі найвище, що в тебе в світі є. Коли ти муж, будь мужнім, борися і страждай, але своєї волі нікому не віддай. Хто продається, гине в зневазі і ганьбі, голодний, але вільний, пиши в девіз собі. Коли ти муж, будь мужнім, і в водоверті літ тебе не подолають ні люди, ані світ. Будь дубом, котрий буря з коріння вирива, але який не гнеться під вітром, як трава.
Ігор, наш талановитий майбутець, є фіналістом та призером у номінації онлайн-голосування першого акторського сезону телепроекту «Твоє майбутнє». Глядач, мабуть, пам'ятає його акторські роботи. Самому ж Ігорю перший сезон запам'ятався.
Е, Так, я був на цьому проєкті, мені він дуже сподобався, а запам'ятався саме такою теплою і доброю обстановкою. Всі дуже е, дружньо працювали, і мені дуже сподобалось.
Ігор є найстаршим конкурсантом і тому впевнено і остаточно знає, чого хоче для себе взяти від другого сезону нашого проекту.
Е, Я прийшов, ну, тому що вже після першого проєкту я зрозумів, що е, телебачення – це, напевно, моє майбутнє. І я хочу рости і більш е, просуватися в цьому напрямку, і сподіваюся, що, напевно, в майбутньому це буде моєю професією.
Тому вже зараз вчить на пам'ять гімн, який український співак, виконавець і автор пісень української традиційної естради, заслужений артист України, народний артист України Анатолій Матвійчук присвятив журналістам.
Є професія така неспокійна і важка – зустрічати день новий на вітру нових подій, щоб складалися в рядки свіжі фрази і думки, щоб вітри нових ідей долітали до людей. Ви сьогодні, як в бою, на передньому краю, і безжалісно брудна проти вас іде війна. В цьому вихорі біди обриваються сліди, але душі і серця вірні правді до кінця. Линуть будні і свята, дні складаються в літа. В книзі вічного буття ваших слів серцебиття. Є професія така, неспокійна і важка, зустрічати день новий в вирі фактів та подій.
Конкурсантка Дарина завітала до нас з села Левкова Житомирського району. І у своїй анкеті у графі «Ким вона мріє стати» твердо написала «актрисою драматичного театру». І обов'язково при цьому закінчить Київський інститут імені Карпенка-Карого. Театральне відділення. Зараз вона до цього ретельно готується, відвідуючи танцювальний та театральний гуртки. Сьогодні свій талант драматичної актриси Дарина покаже, прочитавши нам драматичний твір геніальної української поетеси, письменниці та драматурга Лесі Українки «Лист до Сергія Мержинського». Про Мержинського маємо такий спогад. Типовий російський інтелігент, він не закінчив університету і все життя поневірявся по приватних уроках, як і численні російські інтелігенти того часу. Молодих людей єднала висока духовність і прагнення віддати себе до останку справі визволення народу від свавілля влади і, дійсно ж, сердечна приязнь, що зветься любов'ю.
Туберкульоз позбавив українську поетесу і білоруського революціонера багатьох радощів життя. Тривога за здоров'я сердечного друга погнали дівчину в далеку дорогу до його одра. Леся Українка щиро вірила у безсмертя справжньої любові, у щастя жертви в ім'я рятунку дорогої людини. Після смерті коханого ця геніальна жінка не тільки не зламалась, вона переплавила своє горе у вогні творчої фантазії, що дозволило їй створити у майбутньому головні свої шедеври. Феноменальне велич духу дало їй право написати «Я в серці маю те, що не вмирає».
Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами, ти мій бідний зів'ялий квіте. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер у мого серця, як ці пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно вони нагадують мені про те, що моє серце віщує. І чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила саме тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройняте жалем і тугою щастя, що палило мене і заставляло заламати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з усього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись, а потім і щастя і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Я бачила тебе й раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина іде в обійми того, хто її жалує. Це нічого, що між нами не було спогаду про поцілунки, це нічого, що не обнімав ти мене ніколи. О, дорогий мій, я піду до тебе від найщільніших обіймів до найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене мучить, ти здіймеш своїм третячою рукою. Вона тремтить, мов струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем твоїх блискучих очей. Ох, утривків життя людей таких очей не буває. Це очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, мій друже, навіщо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Ти, може, маєш іншу мрію?
Де мене немає. О, дорогий мій, я створю тобі новий світ, нові мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла й воскресла. Візьми, візьми мене з собою. Ми підемо тихо крізь цілого лісу мрій і згубимо собою подалу вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи. Крізь темряву тиші простягаю руку. Візьми, візьми мене з собою, це буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий! І нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди.
Ось такими талановитими були виступи героїв сьогоднішнього нашого ефіру. І всі вони зараз очікують на оголошення результатів. Але перед тим, як ми оголосимо, хто ж з них увійшов до другого туру, ми б хотіли згадати ще одну мудру притчу стосовно шляху до успіху. Була в одного народу прикмета. Той, хто зірве білу квітку на горі напередодні Нового року, буде щасливий. Так ось незадачка, гора, на якій розквітала ця біла квітка щастя, була зачарована. Вона постійно тряслася, і ніхто не міг втриматись на ній. Але кожен новий рік знаходились сміливці, які намагалися залізти на гору. Так сталося і з двома друзями. Одного разу два друга вирішили спробувати щастя. Перед тим, як йти на гору, зайшли друзі до мудрого старця. Впадеш сім разів, піднімися вісім разів, порадив їм мудрий старець. Пішли друзі на гору по черзі. Через годину повернувся перший юнак, весь у синцях, подряпинах. Немає рації, мудрець, сказав він. Я впав сім разів, а коли восьмий раз піднявся, то побачив, що пройшов лише чверть гори. От я і вирішив повернутися назад. Другий юнак пройшов через день з білою квіткою в руках, і на ньому не було ні подряпинки. Хіба ти не падав? Запитав його друг. Падав, багато падав, може, сто разів, ем, може, й більше.
Я не рахував, відповів юнак. Чому на тобі немає синців і ссадин? Здивувався друг. Перед тим, як іти на гору, я навчився падати, засміявся друг. Ця людина навчилася не падати, а підніматися, а це означає, що він досягне будь-якої мети у своєму житті, відповів мудрий старець, дізнавшись про юнака. Ну, а зараз настав час дізнатися, хто з героїв сьогоднішнього ефіру, як той юнак, вже сьогодні досяг своєї мети і крокуватиме з нами і надалі. До другого туру за підсумками суддівських протоколів сьогоднішньої шістки учасників увійшли Єлізавета Рафальська, Христина Будник, Дарина Гакалець, Ігор Сьомко. Ми вітаємо переможців і, завершаючи сьогоднішній ефір, хотіли б додати. Більшість людей хочуть швидкого успіху, тому вони схильні кидати розпочату справу після кількох невдач. Але досягне вершини той, хто не лічить кількість своїх помилок, а наполегливо крокує до своєї мети. А ви готові підніматися знову і знову, щоб прийти до своєї мрії? Ну, тоді слідкуйте за нашими ефірами, беріть приклад з наших талановитих конкурсантів і не лякайтесь невдач. Вони роблять нас тільки сильнішими на шляху до успіху. Наступного тижня ми переглянемо останню п'ятірку конкурсантів першого відбіркового туру. А це означає, побуваємо знову на святі талантів. Тож, до зустрічі наступного тижня. Бувайте! Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.